Всем привет!
Всім здоров, покажу вам секретну імбу, це Сікер Тройка. Вже скажу відразу про грані. Ви обираєте з двох сміттєвих граней, вибираєте найменш сміттєву. Поклик крові виглядає наче непогано, але ви на 10 секунд лишаєте себе пасивки. 5 секунд біжите з пришвидшенням 16% і потім на 10 секунд взагалі у вас немає ніякого пришвидшення. То це супер сміттєвий талант. Перший закуп — це у нас Windlance, три гілочки, сокирка і тангусик. Чим мені зараз подобається Сікер? Своєю переробленою пасивкою. Його основна фішка в тому, що тепер вона не має порогу 100%. Якщо навіть один удар отримає ворог, ви отримаєте пришвидшення. Пришвидшення, навіть якщо кожен з ворожих героїв буде 90%. Це дуже приємно, на лайнінгі дуже допомагає. Да й плюс Сікер сам по собі доволі статовий персонаж. За рахунок того, що в нього 6 броні, 3 своєї регенерації, достатньо приємно стояти на лайні. Отже, наш закуп: тапочок на перші ж гроші, стіки. До тапка лишній раз краще не агритись. Я зазвичай не качаю пасивку на першому, краще взяти Bloodrite, щоб добити дальніка, але я тут бачу, проти Джаггера краще візьму пасівку. І ось у мене вже зараз швидкість 350. Мене вже не законтролять. В іншій грі я відразу собі стіки приніс, але проти Джаггера він натискає один скіл, а все. Охо-хо, я не повірив взагалі, навіть Bloodrite не дав. Ми відразу доносимо собі стік і обов'язково першим же айтемом нам потрібні фейзи. І після фейзів ми беремо собі Blade Mail і Shard. От саме в такій послідовності. А потім по ситуації, але зачасту це або Eul, або БКБ. В цій грі це буде БКБ. Джаггеру потрібно парочку лишніх ударів робити. І удари не забувати робити. Це наша швидкість. Чим більше у нас швидкості, тим комфортніше нам стояти на лінії, тим швидше ми підбігаємо до кріпа, взагалі неможливо майже зачепити. О, Void п'ятірка. Джагернаут, якщо буде крутитись, то нічого не зробить. Муерта п'ятірка. Я, до речі, перший раз в новому патчі бачу Муерту. Відразу собі чмейл донесу. Угу. Вибачте. Не вийшло. І зараз потрібно просто подобивати кріпчиків. Ой-ой-ой-ой-ой. Які люди? А, це окей, він мене вже не вбиває. Я під вишкою, плюс у мене 10 броні. О, які 10? У мене майже 20 броні. Не сказав, до речі, про грань артеріальний тиск, яку я взяв. Грань сміття. Але в деяких моментах саме цього демеджу і не вистачало. Але якби була якась гарна грань, я б цю ніколи не брав. Просто вибираємо найкраще з найгіршого. Зараз я просто стою і качаюсь на лайні. Мене ніяк не загангать, і вони мені розшарюють швидкість руху.
Добре. Донесу собі Blade Mail. До речі, Blade Mail дуже дорогий став. Супер дорогий, це неприємно. О, я вже майже й забув, що в мене Void п'ятірка через хронокуб. Звичайно, через хронокуб, а як же інакше? Можливо, він щось знає те, чого не знаю я. Доки в мене немає ультимейту, взагалі немає сенсу якогось там гангати, у мене немає ні контролю, у мене нічого немає. І далі викачуємо перший скіл. Тільки все рівно візьму. Я себе якось некомфортно відчуваю, коли в мене немає стіків. Трішки побити Джаггера. Але ми не бачимо шторма, шторма тепер бачимо. Де ти? Трішки я в себе щось повірив. У мене мани на Bloodrite не було, це була основна проблема. Оп. Що у нас тут по лайнам? По лайнам все добре. Повіз! Ой-ой-ой, ви подивіться на цього чемпіона. Повіз, стільки варди. Вертаємось назад на лайн. Давай, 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 на Джаггері, ти краще уйди. Next раз не відпущу. О, як же мені. Як же мені. О, у них тут vision є. Не потрібно було це робити. Але я сам винний, я просто не зміг мансанути від першого скіла Муерта. Тому так і вийшло. Але якби я зараз вбив Джагернаута, це було б дуже непогано. О, кур'єр. Дуже приємно. Я думав, коли ти вже перескочиш Джагернауту, ну будь ласка. Так, до 15-ї бажано качати перший в 4 і купити шард. Він дуже приємний. Чим раніше ви купите шард, тим більше імпакту він видасть. Тому що 35 чистого демеджу це дуже сильно насправді. Особливо на початку. Тепер потрібно йти допомагати команді. Після цього я візьму БКБ, ну тут просто в цьому пікі без БКБ неможливо грати. Нуль можливості. Ну, піду загангаю. Добре. Ульту я заюзав, тому я візьму 25 до швидкості атаки. Доки в мене буде ульта кадешиться, я вже 13 отримую і її прокачаю. А 25 до швидкості атаки це приємно. Плюс я ще штовхать буду скоріше під ультимейтом, тому це приємна штука. Що у Кентавра, Blade Mail. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Живий.
Тихесенько. Тихесенько. Джагернауту взагалі на ультимейт по мені не щастить. Що вони роблять? Вони ж не вбивають Вайда ніяк. Мені тут сюди можна, до речі, підійти. Потрібно бігти. Хто там ще є? Бемс. Розрізаємо на частини. Так, ну все, йдемо далі фармити. БКБ у мене є. Дуже гарний таймінг. Я тут беру коду від Bloodrite. Тому що ви просто під першим скілом Bloodrite пачку кріпів вбиває. Це ще пришвидшує наш фарм. Хоча, звичайно, мани Сікера не так і багато. Ось так. Пук. Пачка кріпів зафармилась. Далі мені потрібен Аганім. Взагалі must have на тройку Сікера. В нього з'являється бар'єр. В нього з'являється просто шалений отхіл в файті, якщо хтось вмирає біля нього. Аганім на Сікера я поважаю. Що тут у нас? Що він тут робить? Він віддає свою кнопку, через яку він взагалі пікнув Вайда п'ятірку просто так, що там вже ніяк ти не вийдеш звідти. Пока. Бам! Це взагалі було ідеально. Можемо зараз Рошика забрати. Ні, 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 get back, погнали Рошана. Нам зараз Тініку потрібен Рошан, мені потрібен Аганім. Потрібно на Рошана попікати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Отже, по таланту на 15% вампіризму від чарів, якщо граєте через Аганім, це взагалі must have. Якщо у вас не буде Аганіма, то його краще і не брати, тому що він вам не потрібен. І далі беремо Сашу Яшу. Бемс. А я, до речі, забув Аганім вімкнути. Добре. Добре. Ох, ну Вінга, звісно, вона мені супер руїнить кожен файт. Вона мене відтягнула від кентавра, і я не похилився. Я не знаю, мене взагалі не хочуть слухати. Я йому вже 10 разів сказав, щоб ми йшли на Рошана, їм взагалі байдуже. О, о, о! Не вірю, не вірю, не вірю в це. Це реально. Йдемо на Рош.
Що він робить? Я ще не розумію, що тут відбувається. Той самий союзний Войд. Чекаємо пачку кріпів, тіні має добивати вежу і все. Добре. БКБ не буде в тіні. В ньому краще shroud. Залетів. О, get back, get back. Хто ж очікував? Не знаю, мене якось супер швидко з'їли. Джагернаут ультом поскакав, Аганімом по мені поскакав. Плюс я не подивився, що у Кентавра є БКБ. Мене, звичайно, супер розкайтили в цьому файті. Я дуже сильно забайтився на свап венги. Вона його витратила, думаю, якраз пора. І дуже далеко забіг. Вежу ми так і не добили. Ого, оце ульта. Нам потрібно вийти. Вийшли. Мужик на тіні. Все, чекаємо тіні. Ой-ой-ой-ой-ой, Войд, поїхав, поїхав, поїхав наш. Це я розумію, наш слоняра. Далі ми, звичайно, беремо дві раптури. Ого. Ого. Нормально, він мене просто бледмейлом мене з'їв. Без БКБ взагалі протипоказано грати. Просто один удар зроби. Добре, я зроблю. Buyback. У них зараз немає гліфа. У них немає ультимейта Джагернаута. В мене є БКБ. Ні-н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 і, бийте, бийте. Вийти, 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 вийти. Я без бая, Войд без бая. Тіні без бая.
Шторма, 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 що ж ти робиш? Ой, супер. Октарін не переклав, шторм байбекнувся. І в Ембера немає байбека. Руїню як можу, чесне слово. Каюсь. Ой-ой-ой. Так, руїню, руїню, руїню трішки. Щоб гра не була такою легкою, вирішив трішки вруїнити своїми байбеками, своїми класними вривами. А ось тепер ультимейтів немає. Так, живем. Живем, живем, живем. Там Войд, Войд, Войд. Ви подивіться, ви подивіться на цього крисюка. Зараз ще Джаггера вб'є. Бемс. Кентавр дуже далеко вийшов. Я такого не пробачаю. Сюди. О, я фуловий. Сюди, дякую тобі, кентавр. Кентавр здох просто красиво. Buyback, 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 buyback. Це що, гранд-фінал The International 2025 року? Так, тише, тише, вийти. Ой, фу. Я ну тут соло. Тут хейтери можете навіть не писати, що не соло. Тут соло. Закерити цих чотирьох. Ах, та неважливо, неважливо чотирьох кого. Ви самі все чули. Отже, лайки я їм ставити не буду, тому що не заслужили. А я заслужив, я вважаю, я заслужив лайк. Тому, будь ласочка, лайк, підписочка, follow на Twitch, підписочка також на Twitch. Дякую за перегляд. Всім пока.